Вівторок, 20 серпня, на 11-му новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю! Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо про таке. Благав медиків лише про одне – дати йому змогу піти з лікарні на своїх двох. Медики наростили бійцю кістки та врятували від ампутації. 15 тисяч доларів, аби позбутися суперника. У Кривому Розі чоловік замовив вбивство коханця своєї дружини. Чорний дим та нестерпний сморід. Біля Кам'янського загорілося сміттєзвалище. Чи справді це був навмисний підпал? Зранку росіяни обстріляли Марганецьку громаду та Нікополь. Постраждала одна людина. А вночі ворог атакував два райони області. По одному з населених пунктів Синельниківщини росіяни скерували безпілотник. По Нікопольщині поцілили дроном «Камікадзе», випустили декілька артснарядів по Мирівській громаді. Протягом ночі в небі над областю повітряне командування «Схід» знищили дві ворожі крилаті ракети та приземлили два безпілотники. Вранці росіяни обстріляли Куп'янськ. Поранення отримала жінка, її ушпиталили. Під час нічних обстрілів міста постраждав і чоловік. Під ударом вночі були також Ізюмський район. Ворог атакував ракетами Х-38, кабами та FPV-дронами. Пошкоджені приватні будинки. Уламками ворожих дронів та ракет побито 7 житлових будинків на Київщині. Вибиті вікна та двері, посічені стіни. В одному з районів сталася пожежа. Загиблих немає. На місцях працюють екстрені служби. Близько 15-ї години пожежу у Тернополі рятувальники ліквідували. Рівень хлору у повітрі перевищує норму в 10 разів. Нагадаємо, росіяни вночі поцілили шахедом по промисловому підприємству, загорілися паливно-мастильні матеріали. Наразі мешканців просять обмежити перебування на відкритому повітрі. Війська РФ у ніч проти 20 серпня обстріляли Покровськ Донецької області. Пошкоджено 12 багатоповерхівок. Атакував ворог Краматорський і Бахмутський райони. Є загиблі та поранені. За добу з лінії фронту евакуйовано майже 3,5 тисячі людей. Бої розпочалися впритул до Гродівки. І, як повідомив військовий експерт Олександр Коваленко, російських військ на цих напрямках не поменшало. І не виключається, що восени почнуться бої за Покровськ і Мирноград.
Ні, там військ не поменшало і не поменшує, тому що це є вже справою принципу для російських військово-політичного керівництва, вони б ніколи б не відмовилися від загальної цієї ідеї просування на Торецько-Покровському напрямку. Що відбувається? Росіяни вийшли за межі Нью-Йорка, а це в районі Торецької агломерації, і зараз вийшли на межу Наліпівки. А що ж до Покровського напрямку, то російські окупаційні війська продовжують свій, на жаль, рух в районі Гродівки та Новогродівки. На цьому тижні це вже бої в Гродівці розпочались на околицях саме цього міста. Найближчими днями можуть розпочатися вже на околицях Новогродівки міські бої. Отже, росіяни продовжують рух в напрямку Покровської, і багато що буде залежати від їх подальшої інтенсивності та можливостей цього руху. В залежності, це буде залежати від того, скільки ресурсу вони витратять на Новогродівку та Гродівку. Тому великі ризики того, що в вересні можуть розпочатися вже бої за сам Покровськ та Мирноград.
Понад 100 заявок на день волонтери з Дніпра допомагають виїхати людям з гарячих точок. Найбільше прохань про допомогу з Покровського напрямку. В основному це самотні пенсіонери та люди, які мають проблеми зі здоров'ям. Охочих вивозять до Дніпра, вже звідти пропонують поїхати за кордон. Так, напередодні відбулася чергова відправка людей з Торецька та прифронтової Нікопольщини. Куди поїхали, з якими мріями та думками? Дивіться далі. Світанок, а на порозі центру для тимчасового перебування людей вже стоять переселенці. З валізами чекають на транспорт. Пані Олена з Торецька з палаючого міста виїхала 2 місяці тому.
Та нічого не залишилось, ні квартири, ні будинку.
Жінка зізнається, їхати з України великого бажання немає.
Ну, хочем, не хочем,
За що серце болить зараз? Якщо, ну,
за все.
Не на місці і серце пані Галини, жінка з прифронтового Нікополя.
5 кілометрів від атомної через водохранилище наше. І ми з вікон бачимо, як летять снаряди. Це просто жах.
Більше 2 років місто під ворожим артилерійським вогнем. Раніше жінка не наважувалась виїхати через рідних.
У мене вдома залишилась донька, вона працює на двох роботах, зять воює. І в мене ще внук є, 30 років. І я за них безпокоюся, переживаю, як вони там будуть самі. Дуже страшно. І там залишатись. Я розумію, що якщо я там залишусь, я буду їм як баласт. Вона ж за мене теж переживає.
Тож пані Галина наважилась спробувати виїхати до Норвегії разом із нікопольцями і переселенці з Донеччини.
І ті, які були евакуйовані з Донецької області, вони тут проживають декілька тижнів, просто потрібно було зачекати, поки їм підготують усі документи для виїзду за кордон. А люди, які з прикордонних територій, ну, Прифронтовій території Дніпропетровської області. Ми їх вчора привезли з Нікополя.
До польського аеропорту людей супроводжуватиме Віолета. Жінка сама переселенка з Краматорська, у 22-му переїхала до Дніпра і стала волонтером благодійного фонду, який займається евакуацією. Відтоді супроводжує людей з України за кордон – до Германії, Варшави, Чехії, Норвегії, Італії. Каже, дорога дуже важка фізично.
6 числа.
6 числа я виїхала, 12-го я приїхала, весь цей час в дорозі, в автобусі.
Але куди важче, каже, морально. Старенькі мають різні діагнози, є й лежачі. Догляд за ними всю дорогу. А ще буває, коли їх не приймають рідні.
Бабулю я вывозила одну, она из Нью-Йорка.
Бабулю я вивозила одну, вона з Нью-Йорка, син її в Києві чекав. Вона мені всю дорогу розповідала, як цей син її чекає, який він у неї хороший, що вона погано бачить, вона теж з деменцією, він їй зробить очі. Я привожу в Київ бабусю, а син не прийшов її забирати.
Бабусю, зрештою, відправили на евакуацію до Німеччини. Зараз це одна з країн, яка готова приймати на повне забезпечення людей похилого віку та які мають проблеми зі здоров'ям, а ще Норвегія та Данія.
Перший місяць люди вже отримують виплати соціальні від країни. Протягом 3 місяців вирішуються всі їхні проблеми з документами, ну, точніше, те, що треба саме для Норвегії або для Данії. Кожна ОТГ каже, скільки людей воно готове там прийняти, да, які є соціальні будинки. І таким чином якась громада приймає українців. Людина може там жити, скільки вона забажає.
Одних відправили за кордон, а за іншими вже їдуть у гарячі точки України. На сьогодні евакуаційники приймають до 130 заявок, в основному з Покровського напрямку. Олена Петроченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу. Подалі від Москви в Україні ухвалили закон про заборону церков Московського патріархату. Рішення ухвалили 265 нардепів. Цей закон забороняє діяльність іноземних релігійних організацій, чий керівний центр знаходиться за межами України у державі-агресорці. Він набирає чинності за 30 днів, однак громади Української православної церкви Московського патріархату ще мають 9 місяців на те, щоб розірвати зв'язки з Росією. Покусали до смерті у Кривому Розі. Бджоли атакували працівника комунального підприємства. Рій диких комах жив всередині стовбура. Напали на 45-річного чоловіка, коли той обрізав дерева. Медики намагалися відкачати потерпілого, але було вже запізно. Ймовірно, він загинув через гостру алергічну реакцію. Замовив знайомому вбивство коханця своєї дружини. Нацполіція на Дніпропетровщині запобігла злочину і затримали зловмисника. Чоловік оцінив ліквідацію суперника у 15 тисяч доларів та вимагав фото і відеодокази виконаної роботи. Поліцейським довелося інсценувати злочин, аби захистити потерпілого та затримати фігуранта. Тепер йому загрожує довічне позбавлення волі.
На даний час ця особа заарештована та перебуває під вартою. За вчинені дії йому загрожує до 15 років позбавлення волі.
Півторарічний малюк випав з вікна шостого поверху. Життя хлопчика врятували кущі, на які він і приземлився. До лікарні малечу доставили із важкою травмою, діагностовано перелам стегна.
У дитини перелом стегна, перелом правої верхньої кінцівки. Це все спостерігається та лікується травматологами, все добре. Дитина відновиться, але потрібна реабілітація, певна.
Як взагалі півторарічна дитина змогла випасти з вікна? Причина цього приголомшливого випадку не нова. Хлопчик сперся на москітну сітку, яка не витримала його ваги. Матір малюка була вдома, відволіклась буквально на мить і не змогла зашкодити падінню.
Дитина стояла на стільці біля вікна та схилилася на москітну сітку, внаслідок чого випала з шостого поверху будинку. За цим фактом слідчі розпочали вже кримінальне провадження. Також це питання знаходиться на контролі ювенальних поліцейських. Вказана сім'я на обліку не перебувала та раніше в поле зору правоохоронців не потрапляла.
Такі випадки не поодинокі, кажуть і медики, і правоохоронці. Аби вони не були трагічними, закликають батьків бути більш пильними.
Перший, другий, 10-й поверх. Сітка – це прям біда. Вчора надійшла ще одна дитина, трохи старша, 4 роки, з четвертого поверху теж впала. Теж сполучена травма, теж боремося, лікуємо.
Прилади, а також меблі, з допомогою яких дитина може дістатися до підвіконня. Бережіть себе та своїх дітей.
Вогонь охопив сотні квадратних метрів. Масштабна пожежа у Кам'янському. Там зайнялося сміттєзвалище. Полум'я поширилося схилом, а їдкий дим швидко розповзся містом. Локалізувати стихію вдалося лише за кілька годин. Що стало причиною пожежі, розкаже наша Анастасія Вільхова.
П'ята ранку. Кам'янське. Язики полум'я вирують над центральним сміттєзвалищем. Вогонь буквально розповзається полігоном. Це наслідки масштабної пожежі, яка сталася тут на світанку.
У 4:30 ранку мені зателефонував наш співробітник сторож, який побачив людей, які тут крутилися, це безхатька, і замітив возгорання мусорної свалки.
Кілька годин поспіль пожежу намагалися локалізувати комунальники. Гасіння ускладнювалося ще й через товстий шар мотлоху.
Весь день на полігоні працюють і надзвичайники. Пожежний автомобіль з новим запасом води приїздить сюди кожні 15 хвилин. Тим часом пожежа розповсюдилася на 400 квадратних метрів. І хоча відкритий вогонь вже загасили, полігон і досі намагаються залити водою та засипати ґрунтом осередки тління. Вже кілька годин поспіль надзвичайники гасять пожежу, яка сталася на сміттєзвалищі у Кам'янському. Бачимо, тут все у дуже щільному диму та пилюці. Попередньо відомо, займання сталося через навмисний підпал. Працівники сміттєвого полігону зауважують, всьому виною безпритульні. Саме через них часто і стаються пожежі на подібних територіях. Зазвичай це навмисні підпали або ж звичайна необережність. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Лікарі пророчили ампутацію, але він наполягав на збереженні кінцівок. Далі історія пораненого військового. Він пережив пряме влучання ворожого безпілотника у бліндаж. Із перебитими ногами, які майже неможливо було відновити, дочекався евакуації. Медиків благав лише про одне – дати йому змогу піти з лікарні на своїх двох. Як це вдалося та наскільки важким було лікування – далі в сюжеті.
Коли нема кісток.
Військовослужбовець Євген демонструє результат п'ятимісячної роботи лікарів. Поки не впевнено, із підтримкою, але боєць стоїть на своїх двох. Ще півроку тому, зізнаються медики, це було мрією, в якої майже не було шансів на здійснення.
Кістки гомілки, великогомілкової кістки були пересічені у верхній частині. І за рахунок апарата Ілізарова ми ці кістки зводили до низу, закриваючи дефект там, де кістки не було, тим вирощуючи у цьому місці костний регенерат. І з одного боку це 10 см, з іншого боку це скільки там? 7 см.
В кожній нозі було зо 50 осколків. Важке поранення боєць отримав на запорізькому напрямку. Ворожий FPV залетів просто у бліндаж. Все, згадує, сталося миттєво, не встиг навіть зрозуміти.
Я на землі, Хочу встати, не можу, потім розумію, що ноги мені повідривало.
Далі були стабілізаційні пункти та лікарня у Запоріжжі. Медики не робили жодних прогнозів і наполягали: знівечені кінцівки треба ампутувати.
Прокинувся в Запоріжжі, лікар стоїть біля мене, каже, підписуй бумагу на ампутацію. Говорю, дядечку, не треба мені нічого ампутувати, говорю, ти лучше подумай, як це зібрати. І знову я втратив свідомість.
Рятувати Євгену ноги взялися у Дніпрі.
Розмірковуючи, що робити, я побачив, в принципі, потенціал зберегти ці кінцівки. От. Тим паче, що сам Євгеній був дуже настроєний, налаштований на те, щоб це робити. Він сказав, що я витримаю все, але тільки збережіть мені ноги.
Довге лікування, а це майже 140 перев'язок із некректомією. І це десятки операцій. І ще раз хочу повторити, що бюджет цього лікування дуже високий, тому що антибіотики всіх видів були використані для того, щоб пройшло заживлення.
Ногами, згадує Євген, спершу не міг навіть ворухнути, знизилася і чутливість.
Перше відчуття було не тоді, коли я зробив перший крок, а коли я ногу опустив додолу на вулиці і почувствував кінцівкою траву. Оце верхівка. Оце було дуже приємно. А коли вже зробив перші такі кроки, то чуть-чуть би не заплакав.
Позаду у бійця та команди медиків 20 операцій. Потрощені кінцівки вдалося відновити повністю. Чекають лише повноцінного зрощення кісток.
Сьогодні Євген вже потрошку встає на ноги. І це кращий показник того, що кожен повинен самостійно з лікарем боротися до кінця за своє здоров'я, за свої кінцівки і йти до перемоги.
Євген, додають лікарі, активно одужує. На нього чекають ще 3 операції та щонайменше півроку реабілітації. Після, обіцяють, боєць зможе не лише ходити, а й бігати.
Якщо буду бігати, повернусь знову до війська. Тому що якщо не ми, то хто?
Катерина Нічок та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
І на сам кінець про погоду. У середу синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 34 градуси, вночі плюс 20. Атмосферний тиск 746 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе. Побачимось.